Друзі, сьогодні в Україні кожен день – День Збройних сил України. І чим більше людей з цим лягає і просинається, тим сильніше стає наш визвольний рух. Я не часто коментую цю ситуацію публічно, але сьогодні відчуваю відповідальність перед Збройними силами України і хочу сказати: наша свобода – це не тільки відповідальність частини людей на фронті або в політиці. Це відповідальність кожного з нас, кожного українця. І крапка. Я ніяк не можу смиритися з тим, що життя військових вимірюється в кількості джипів, в кількості дронів та тепловізорів. Якщо вони в них є, вони залишаються живими, вони перемагають. А якщо в них їх нема, на жаль, ми втрачаємо наших героїв, і їм дуже важко. Сьогодні нашою громадою було придбано 16 автомобілів, 80 дронів, багато іншого спорядження, яке вже вчора і вже сьогодні поїде на фронт. І те, що ми сьогодні вільні і живемо в Україні, в нашій незалежній, це виключно завдяки Збройним силам України. Друзі, наші військовослужбовці, ви наші титани, ви гордість нашої нації. З Днем Збройних сил України! І вибачте, якщо вийшло не дуже святково, маю честь. Слава Україні!